От контор, щоб вони, сука, не викликали зараз, блядь.
Пиздец, блядь.
Ростик світився снайпер. Вот там тіпи на даху, Ростик, були. Ні, блядь.
Що? Нікого.
Поможіть Андрію, бо йому пізда зараз самому там. Бігає тіп всередині, біля магазину.
Та хоч би, блядь. Один пішов вправо. А ні, є.
Ого. Зараз не вижу його. Бля, і не сняв.
Сука.
Майже.
Стріляй, Ростик, він ліг.
Блядь! Де?
Там, де газ пустили, він ліг.
Не захуярив, блядь.
Де пиздец?
Файно.
Бля, мене в гулазі йобнули.
Йде, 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 Ростик, вали його.
Три до те. Сука! Підбігаю до те.
О, Діма файно залетів, блядь. Зараз, курва, Діму ще треба буде купляти.
Пизда, як так може бути?
Або ти, блядь, залітаєш, Діма, нахуй, за ігрову зону, блядь.
Ого, тут можна залатати це пізда. Баблана.
Єбать, і ми в зоні.
Я взяв типа в крік, блядь, з тим.
Купили би мене, може.
Та Діма, блядь, полетів за зону, нахуй, блядь. <laughs>
Все, все, все.
Тому, ай, вбили.
Тип. Десь тут нас бігає.
Ще один.
Що тут бігає, блядь? Толкове,
Вище треба.
Бачу наверху, да.
Ну, їм до нас бігти, по ідеї.
Ого, тепловізор. Я не маю.
Нокнув на криші.
Ззаді, ззаді заходить до нас.
Один мінус.
Тут.
А де ще один? Під плотом чи що?
Та, десь тут. Не видно, блядь. А, він лежав, підер, блядь. Я думав, що це тип мертвий лежить.